Так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, у нас сьогодні на обзорі отакий красунчик. Будемо передавати власникам, замовникам, верніше вже. І власникам будущим зараз автомобільчик. І хотів же все-таки ж не мог я не поділитися такою красою з вами, з підписниками, з гостями мого каналу. Дивіться, автомобільчик свіжо загнаний, HYUNDAI SANTA FE 2011 року випуску. Дизеляка, як завжди, 2.2 двигун, 197 кінських сил. Звір, а не автомобіль. Весь в оригіналі, весь в рідній фарбі. Всі скла, включаючи лобове, стекла, всі оригінал рідні. На таких оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Коротше, не автомобіль, а просто, я не знаю, як вам передати, звісно, відчуття. Ну, стан нового автомобіля. Стан нового автомобіля. Зараз покажу более подробненько вам його, щоб ви так подивилися. Екологія, все на місці. 207 тисяч оригінального пробігу у автомобіля. Автомобіль з Німеччини, повторюсь. Дивіться, друзі, кому буде цікаво і в такому стані автомобілі. Дивіться, в описі будуть мої телефони, Вайбер, все буде в описі під відео. І там буде посилання на групу. Можете додаватися туди за посиланням і будете дивитися свіжопригнані автомобільчики, сразу вискакують там. Дивіться, штатна сигналізація на автомобілі, автоскладання зеркал, автомобіль на механічній з коробки передач, повний привід. Автоскладання зеркал вже казав, двохзонний клімат. Дивіться, в якому стані водійське сидіння. Такі вже коврички. Коротше, автомобіль, дивіться, друзі, обслужений від А до Я. Мультикермо, Сонька, магнітола, камера заднього виду, вже казав, підігрів передніх сидінь, виход на флешечку. Все в такому стані. Тупо збережено. Ось зверніть увагу, від ремнів навіть немає ніде ні одного коцика, де таке дуже рідко буває. Автомобіль обслужений, замінені всі тормозні диски в круг, всі колодки в круг, нові. Дивіться, теж ззаді все. Не на грамочки, немає ніякої вироботки, колодки нові, воно хто бачить. Хто розуміє, той пойме. Так, фаркопчик, дивіться, на парктроніках, камера заднього виду. Йдемо все по порядку. Так же ж само, дивіться, друзі, все легкосплавні, новесенькі, колодки, все нов'йо. Легкосплавні, тормозні дисочки всі нові, що перед, що зад, колодки теж все нов'йо. Дивіться, друзі, заводська ще защита стоїть, пленочка. Оце завод, щоб ви розуміли, от піскоструя.
Йдемо далі по порядку. Єва, коврички вже в автомобілі лежать. То есть, ну, автомобіль вже новий акумулятор стоїть. Всі документи сервісні, CarVertical, звіт, все перевірено автомобілем. От А до Я. Отак виглядає цей красунчик, стеля, там, ну, все як на новесенькій машині. Ніде нема ні задира. Килимки Єва. Отако виглядає. Це просто красень, а не автомобільчик. Так. Друзі, опа, все у нас відкривалочка. Ні, жоден болтичок, ніде нічого не крутилося на автомобілі. Все як має бути. Зараз покажу ще під капоточку. Звірюку оту. Шторочка, дивіться, все на місці, не на OLX, все не розкомплектована машинка, все як должно бути. Коврик даже в багажнику є. Домкрат, все як положено. Місце ще для форкопа, якщо зняти додатково. Отакі у нього дупла два. Запасочка знизу, додатково п'ятий легкосплавний диск на запаски. Це все в комплекті. Отак все. Так що, друзі, підписуйтеся на канал. Кому цікаво, гарні автомобілі з Європи. Зараз ключики, два ключа, все як має бути. Отакий пробіг у автомобіля. Сцеплення забуваю вижать. Ось, дивіться. Це ж уже 11-й рік рестайлінг. Треба вижимати зчеплення, щоб він заводився. Дивіться, як працює. Розхід палива 6,5 літрів по трасі. Получилося. Так, поставлю на ручничок, щоб нікуди не поїхав такий красунчик. Отако муркоче дизеляка, його й не чуть. В такому стані все. Жоден болтик не кручений. Дивіться, щоб ви розуміли. Ні капот, ні крила. Ну, тут стан, конечно, автомобіля ідеальний. Тут уже акумулятор новесенький, свіжесенький стоїть. Тут уже, ну, нема про що казати. Тут все як і должно бути. В такому стані повинні приїжджати автомобілі з Європи, а не той металолом, що зараз везуть.
Отакий повинен бути стан. Щоб ви розуміли. Отакий бігемотик, як на них кажуть. Уже зараз буде передаватися замовнику в руки. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобався такий автомобіль. І всім бажаю насамперед миру, здоров'я, добра і слава Україні, друзі!